Євген Маланюк. Уривок з поеми. Внук кремезного чумака, Січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках. Я волю полюбив державну, і крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богоданно рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, й чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!» Бо ж там тече козацький Буг, й не раз червоная синюха, а я там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, із серця кров'ю крикнув Гонта: «Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник народ мій, в ураган подій жбурне тобою ще, невірний, ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько». Переможного миру вам!